Всім доброго дня! Вас вітає компанія TransAgroMarket, та сьогодні ми розпочинаємо наш більш детальний огляд по трактору ЮТО ен ел ікс десять п'ятдесят чотири, а саме наше перше відео буде про двигун. На цій моделі встановлено двигун ел ер чотири а три ел двадцять три а, виготовлений по технології Perkins. Чому ми знову на цьому наголошуємо? Дуже часто задають питання стосовно, чи це Perkins двигун, чи ліцензія Perkins. Насправді це двигун, виготовлений китайським заводом по технологіям Perkins. Двигун у нас рядний, чотирьохциліндровий, з турбіною з інтеркулером, потужністю сто п'ять кінських сил. Має об'єм чотири з половиною літра. Також можемо от відразу звідси побачити, у нас на двигуні встановлена від виробника Bosch звичайна механічна паливна. По фільтрації палива у нас два фільтри тонкої очистки. Знизу бачимо фільтр-сепаратор, він же грубої очистки. Масляний фільтр у нас тут ще відразу стоїть двигуна. І, що немало важливо, на даному тракторі встановлений окремий фільтр турбіни, що по-, збільшує її ресурс. З цього боку відразу хочемо вам показати, де у нас знаходиться заливна горловина та щуп. І відразу хочу звернути увагу на те, що з цим самим маркуванням стояв двигун на ЮТО ел ікс дев'ятсот п'ятдесят чотири, але в порівнянні з тими моделями, які були старіші, тут стоїть вже зовсім інша поршнева. І то, що ми наголошували в минулому відео, е, повітряний фільтр сухого типу двойний убирає ту проблему, яка, з якою сталкувались власники на дев'ятсот п'ятдесят четвертому по поршневій і по надійності двигуна. Дані трактори себе зараз показують в цьому плані набагато краще, і по ним питань таких не було. Е, відразу звідси ще бачимо у нас паливний бак на сто шістдесят п'ять літрів з захистом металевим знизу та збоку. Давайте перейдемо наперед. З цієї сторони по радіатору у нас стоїть вже збільшений радіатор кондиціонера на цих тракторах, бо раніше не вистачало. Зараз вже дує добре, відповідно стоїть інший осушувач. І так само на нових моделях вже стоїть новий компресор, не такий, як був в старих. З цього боку можемо побачити, стоїть у нас окремий бак рульового, розширительний бачок, генератор, повітряний компресор. Знизу, якщо вам буде видно, тут встановлений насос ен ша половинчатий на двигуні. Також, якщо обійти, Вихлопна встановлена з боку від кабіни, що додає гарної оглядовості. Вона не буде вам заважати, ви передок гарно бачите. Хочемо також звернути вашу увагу, немаловажливий фактор ось на бачок. В тормозній системі замість тормозної рідини залита моторна олива п'ятнадцять ве сорок. І по двигуну основне блок та головка блоку виконані із чугуну, що є дуже великим плюсом, тому що він не такий чутливий до перегріву. Дуже часто задають питання стосовно крутного моменту даної моделі. Крутний момент сягає чотириста ньютон на метр. Якщо у вас є ще якісь запитання типу по технічним характеристикам чи по експлуатації даної техніки, пишіть нам, ми будемо все вам знімати, показувати. А зараз давайте заведемо, послухаємо, як він працює. На цьому ми завершуємо наш огляд по двигуну на тракторі ЮТО ен ел ікс десять п'ятдесят чотири. Повторюю знову, якщо у вас залишились якісь запитання по технічній характеристики чи по експлуатації трактора, звертайтесь до нас за номером телефону або переходьте на наш сайт. Також хотіли би повідомити вам, що на весну буде багато чого цікавого, буде багато оновлень по сто два та сто п'ять кінських сил. Все вам розповімо, покажемо, очікуйте. І багато запитань, а, виникає стосовно двохсот сорока кінських сил. двісті сорок кінських сил в Україні буквально декілька одиниць. Трактор, можливо, таки привезти під замовлення, але ми будемо намагатись на весну, щоб зняти відео вам його огляд по тих, що є в Україні, щоб у всіх було загальне бачення та, е, всі розуміли, наскільки ця техніка конкурентна з європейцями. Переходьте на наш сайт. Дякую вам за увагу, ставте вподобайки. Слава Україні!